Инкубация включає в себе дотримання температурних режимів і саме вологості всередині інкубатора. Розкладаю яйця до вільної форми. В цей інкубатор війшло 140 яєць. По боках інкубатора розташовані такі прилади разом зі серветками, які допомагають піддержувати вологу. За допомогою звичайного шприца я доливаю водичку кімнатної температури прокип'ячену і орієнтуюсь на те, щоб серветка була добре зволоженою. Перші 3 дні температура 38, а тоді виставляю на таку. Зверху інкубатора також є оглядові віконечка, через які можна спостерігати. Ще розташовані вентиляційні отвори, які закриті червоними заглушками. Через 3 дні одну відкриваю. Сам інкубатор стоїть на отакій основі, яка дозволяє нахиляти його в різні сторони, а не перегортати яйця вручну. Час інкубації 16-17 діб, тож чекаємо.